Як вам заяви Фрідріха Мерца і всі інші заяви стосовно якраз безпекових гарантій для України? Чи вдалося в цих питаннях просунутися якраз під час берлінських зустрічей?
Ну, безумовно, вони звучать як для України десь доволі сенсаційно, але це все поки що на воді вилами написано. Це все дуже, як ви правильно підмітили, все можуть і при відповідних умовах і так далі. Тобто ніде нема зобов'язані, будуть там протягом 24 годин і так далі. І Мерц ґрунтується на своїх розмовах з Віткофом і Кушнером. У нас взагалі дивовижна ситуація, я вже казав, Україна, вище політичне керівництво розмовляє з якимись привидами. Зі сторони Російської Федерації жодного офіційного чиновника, там або Дмитрієв, або Мединський. Тобто і той ніхто, і той ніхто. Вони там один фонд засновує, другий там десь книжки пише, підручники з фальшивими історіями. А зі сторони США Стів Віткофф і Кушнер. Один зять, другий наперсточник манхеттенський. Тобто ні одного державного чиновника, ні одного вищого рівня політика немає. А зі сторони України за стіл переговорів нібито з цими людьми сідають президент, прем'єр-міністр десь деколи спілкується.